Я не розумію, чому в деякі дні я розвалюю як беззубий диню, а в інші беру занадто глибоко. Цього разу я лупашив. По-перше, стратегічне мислення, по-друге, читав ворога як десятикласницю на випускному, по-третє, що й фактор везіння приєднався. Поставте лайк під цей відос, підпишіться на канал, щоб добити 100 тисяч підписників і щоб я нарешті вже отримав цю срібну кнопку і її повішав на стіну, і коментар. Думаєте, це закінчиться? Ні. Та перемотуйте, це не закінчиться. Чи ви не ви думаєте, зараз заставка піде? Не піде заставка. Ми можемо так вічно гратися. Та бля, перемотайте на пару секунд вперед. Ні, ви ж з глузду з'їхали, я не закінчу цю штуку. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь, всім добрий вечір. Ця катка буде топ-1 вангую. Ну, дивіться, я поклав свою стопу до яєчок. Привіт з Барселони. Єбать, Барселона, я б хотів там побувати. Точніше, я там побуваю. Все, палас. Сфокусувалися. Двоє. Нахуя я фокусуюся, блядь? Три людини? Три людини, ви seriously? Ви seriously? Пан Піздабол?
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Амор 100 гривень, мабуть, то все Борисфен тебе переслідує. Але нічого страшного, з кожним стрибком з парашуту лишається все менше пік та вил, ще пару днів і розмінуєш сракою всі пастки долі.
Засуджую. Так, один тут, інший ззаді. Блять, мені б якусь, сука, нахуй. Ладно. Блять, лом як.
Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Володя, 100 гривень, вибач, що перебив рекламну інтеграцію, більше не буду, насправді, я не відпочиваю, я працюю, а дружина з малим на морі тусуються. Може, во пару днів візьму відпустки, щоб спокійно почилити на пляжі.
А, ніхуя собі.
Обійняв.
Я тебе теж ротом обійняв. Все добре, пане Володя. Таймінги вони. Ми їх обожнюємо, ці таймінги. Зараз я як буду робити наступний заход. Ой, блядь, то я вирулю той момент, просто на секундочку скіпну донат. О, мене підкрадається, хоче запушити. Може, б його хаєшкою уїбати? Єбать, а це він накинув чи хтось інший? Тут було три тіпа. Я не знаю, хаєшка була від нього чи не від нього. Оце питання, блядь. Дуже важливе. І хуй, блядь, пойми. Ладно, похуй. Живемо один раз, будемо розміновувати, як сказав Амур. О, от і третій знайшовся. Я знаю, де він. Ну як знаю? Хуй я знаю, де він, блядь, но я зараз його знайду, тому що оця хуйню він викликав десь неподалік. Неподалеку хтось їбав лелеку. Це українська народна пісня, до речі, хто не знав. Стоп, а куди він хуярнув її? Не в небо точно. А, він проїбав, він, навірно, не в небо стрельнув її. Тому що якби він в небо, вона б висіла. Тобто він не викликав дроп, він проїбав дроп щойно. Це хуйово, тому що я не ідентифікую його місце знаходження зараз. Летим. Рома, а ти що таке казати про лелеку? Осуждаю максимально. Вони ж спарюються, як вони розмножуються. Я мав на увазі, от їх розмножено. Я вчився в школі дуже хуйово. Ну, типу, вот, я в цілому перші класи ахуєнно вчився, потім забув хуй і почав хуйово їбланити. І не отримав користі і задоволення ні від їбланства, ні від навчання і тако. Ай, блядь, в кювет влетів, похуй.
А, на кулеметі ще. А, і один уєбан там прийнято. Не стріляй. Тварь хотів мене завалити. Єбать, як поц. Сука, зажим. Блядь. Сменять соромно. Та запригуйте, далас в рот тобі. Треба його трахнути. Добрий вечір. Тварь!
Блять, настирливий бачить, що його хуярять, він все одно, блять, хоче забрати той kill. Ну поц. Дякую за донат, я зараз зачитаю. Лежав собі в траві, блять, з кулеметом. Це отой, який по нам залупався вже до цього. Так що нормально, карма спрацювала. О, ахуєнно, ахуєнно. О! Нікого. Location супер.
Конь тобі копитом в грудь.
Дімон, 200 гривень, щастя, здоров'ячка. З приводу сраковозок. Чи дивишся ти собі Ауді в якості тачки?
Да.
Дуже рекомендую, бо їхнє кватро тож як чотири дівчини сіли тобі на облисся одночасно. Увага, увага! Прибув донат на край уретри. Володя, 100 гривень, пане Романе, а міг би ти рекламно-інтеграційний крикод трошки вище підняти, бо він повністю міні-карту закриває, хуй знає, може, то тільки мені заважає.
То в тому й прикол, щоб мене уйобки не стрім снайпили. В тому й прикол цього QR-кода розміщений. Дякую вам за донати. А по аудюшці зараз я розглядаю собі Audi Q7 16-17 років або A5. Ну, тобто. От, блядь, додік, сука, мене вицілі. Хочеш погратися? Давай зіграємо. В гру одну. Вона тільки для долбойобів? Конечно. У нього рись. А це вже хтось інший хуяре. Курва, це вже хтось інший хуяре. Ладно, я все-таки передумаю, я візьму собі це. Та, блядь, хуярте, що хочете робіть, блядь. Зараз відповім, поговоримо. Ну, блядь, добре. Позиція поки що така собі, але кількість димів мені дуже подобається. Тільки мені б зрозуміти, звідки та стерва.
Десь, мабуть, з того даху вони там дуже люблять, суки, сидіти. Побачимо, куди прокне зона. А тут колеса не попробивав, який, блядь, вічливий. Ах, блядь, зона втекла трошки, нічого.
Увага, увага!
Я бачу, мене вицілює один чувак за камінця, я типа заникався.
Прибув донат на край РФ. Лисий коріш 100 гривень. Добрий вечір, амбасадор Мерседес. Sorry за запізнення. Гігантська пробка. Ледве зі сраки дістав. Хочу почути твоє головне правило життя, крім любові до Мерса.
<laughs> Прикольно. Пізда йому, дивись, любов мене до уйобка свого. <laughs> Блядь, подз. Йобаний ти в рот. Ну про пробку ахуєнно. Ахуєнно про пробку було щойно. Дуже мені сподобалось. <laughs> Добрий вечір. <laughs> Ох, як далеко. Налякаємо. <laughs> Прикольно. <laughs> Дякую тобі за донат. Покрутимось по краю, бо ще може хтось ось звідси забігати. Мені щось так підказує ліве яєчко. У-у-у, дякую. Зараз після катки відповім. Сука, по собі спалив інфу. Ні, стоп, стоп, стоп! Хорошо. Треба підсасуватись і в когось АВМ. Він мені як зараз втулить, блядь, в цю головешку, що я охуєю від життя. І там, скоріш за все, є. Просто боїться ще виходити. Єбать, вклав.
Ха-ха, слонік, куди це ти, блядь, піздував, слонік, га? Хороша! Майкл Джордан відпочиває, як завжди. Чисто перевірили, чи тут чисто. Треба звідси валити, поки мене не притисли. О, два, блядь, топ-2, йобаний ти в рот. Все, прийнято. Зараз мене хаєшками буде запіздовувати. Треба ось так йобнути. Хорош. Не стріляй. Сука!
На, блядь, на, сука! Нахуй. Ой, ёперный театр, блядь, класс. Все. Треба познущатися. Ахуєть. У мене сковорідка є. Підар, блядь. Розйобна катка. Взагалі без питань. Дуже сильно розйобна катка. 10 вбивств і 1124 дамага нахуй.
Увага, увага! Прибув донат на краю ретри.